Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми відновлення незалежності України, яка охоплює період 1985-1991 років і включає розділи «Політика гласності», «Встановлення багатопартійності». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В роки перебудови було проголошено політику гласності, тобто були дозволені елементи свободи слова, сфера дії якої постійно розширялась. Почалося із стирання білих плям в історії СРСР, вивчення документів, спогадів очевидців, художніх творів, у яких мова йшла про репресії 20-х-50-х років. Першою до історичної правди долучилася художньо-публіцистична думка. Услід за московськими виданнями, такими як «Московські новості», «Огоньок», «Новий мір», «Знамя», «Октябрь», на ці процеси відреагувала українська преса, «Літературна Україна», «Жовтень», «Україна» тощо. Вони розповідали суспільству правду про добу визвольних змагань 1917-1921 років, трагічні події колективізації, суперечливий характер суспільного розвитку у 1920-30-х роках, про Голодомор 1932-33 років, сталінські репресії, розстріляне відродження тощо. Рішенням Політбюро ЦК КПРС було створено комісію з додаткового вивчення матеріалів, пов'язаних з репресіями 30-х-50-х років. Результатом роботи цих комісій було декілька важливих рішень. 13 серпня 1990 року вийшов указ президента СРСР про поновлення прав усіх жертв політичних репресій 20-х-50-х років, відповідно до якого репресії 20-х-50-х років були визнані незаконними. 17 квітня 1991 року був прийнятий закон України про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні.
Відповідно до закону реабілітувалися жертви політичних репресій не лише 20-х-50-х років, а й особи, засуджені за політичними статтями у 50-х-70-х роках. Я пам'ятаю, що мій батько, якому довелося відбути строк з 1937 по 1947 рік за статтею 58.10 «Антирадянська агітація», радів, коли для колишніх репресованих відкрили спеціальний магазин, що в умовах давало можливість купити необхідні продукти.
суцільного дефіциту
У 1989 році відбулися вибори народних депутатів СРСР на альтернативній основі. За результатами виборів 25 травня 1989 року почався перший з'їзд народних депутатів СРСР. З'явилася опозиція, міжрегіональна депутатська група. Серед членів цієї групи були й представники України – Юрій Щербак, Дмитро Павличко, Володимир Яворівський та інші. Головою Верховної Ради СРСР було обрано Михайла Горбачова, який одночасно лишався генеральним секретарем КПРС. У 1990 році на третьому з'їзді народних депутатів Михайла Горбачова обрано президентом СРСР. В кінці 80-х років розпочався процес національного відродження. 11 березня 1990 року Верховна Рада Литовської РСР прийняла акт про відновлення незалежності Литовської держави. Такі ж події відбулися також в Латвії та Естонії. У січні 1991 року була невдала спроба розігнати Верховну Раду Литви. Під час штурму телецентру в Вільнюсі було вбито декілька чоловік, однак литовці захистили свій вибір. У процесі національного відродження між різними народами виникли конфлікти, які до того часу стримувалися владою. Влітку 1989 року сталися міжнаціональні сутички в Узбекистані, на кордоні Таджикистану і Киргизії, в Абхазії. Конфлікт між Азербайджаном і Вірменією за Нагірний Карабах переріс у справжню війну, яка не закінчилася і донині. Політика гласності привела до створення різного роду неформальних організацій, які не контролювалися КПРС. Ініціатива у створенні перших неформальних організацій належала колишнім політв'язням і неув'язненим владою дисидентам та шістдесятникам.
У серпні 1987 року вони спільно зі студентською молоддю створили в Києві Український культурологічний клуб УКК. Проблеми, що їх обговорювали на зборах УКК, не виходили за межі історії та культури, але членів цієї організації цікавили білі плями радянської історії. Через це вони неминуче ставали в опозицію до радянської влади. У жовтні 1987 року у Львові було засновано Товариство Лева, у Київському університеті Товариство Громада. У лютому 1989 року відбулась установча конференція Товариства української мови імені Тараса Шевченка, голова Дмитро Павличко. У травні того ж року було створено історико-просвітницьке товариство «Меморіал», основною метою якого було подальше вивчення сталінських і більшовицьких злочинів, голова Лесь Танюк. У 1989 році сформувалися Українська студентська спілка і Спілка незалежної української молоді. Активізація суспільно-політичного життя позначилася й на музиці. У 1989 році в Чернівцях відбувся перший фестиваль національної молодіжної музики «Червона рута». Він здійснив справжню революцію в українській культурі, вплинув на все суспільство. Фестиваль сприяв появі нової молодіжної музики, якої до цього не існувало. В Україні почалося створення політичних партій. У 1988 році була створена Українська гельсінська спілка, лідером якої став Левко Лук'яненко. Це фактично була перша дійсно політична партія, повністю незалежна від КПРС. У квітні 1990 року вона була реорганізована в Українську республіканську партію УРП, яка стала досить впливовою. Серед відомих політиків, які входили до її складу, крім Левка Лук'яненка, варто згадати відомих правозахисників Богдана і Михайла Горинів. З 1989 року процес створення партій став масовим. У жовтні 1989 року була створена Українська національна партія УНП, Її метою було визначено відновлення УНР. На подібних позиціях стояло також об'єднання «Державна самостійність України», яку очолив правозахисник Іван Кандиба. У березні 1990 року була створена Демократична партія України ДЕМПУ. Її лідерами був колишній політв'язень Юрій Бадзьо і письменник Дмитро Павличко. Серед відомих членів були Володимир Яворівський та Іван Драч. У 1990 році сформувалася партія Зелених України, яку очолювали Юрій Щербак і Леонтій Сандуляк. Українська народно-демократична партія УНДП була створена у червні 1990 року. Далі виникають Ліберально-демократична партія ЛДПУ, Народна партія НПУ, Християнсько-демократична УХДП, Соціал-демократична СДПУ. У 1991 році створена Соціалістична партія України СПУ. Поступово відбувалися зміни і в Комуністичній партії України. У вересні 1989 року у Києві у зв'язку з виходом на пенсію було звільнено від обов'язку першого секретаря ЦК КПУ Володимира Щербицького. Першим секретарем ЦК було обрано Володимира Івашка. У 1990 році з рядів КПУ вийшло 250 тисяч чоловік. У січні 1990 року група реформаторів у КПРС створила Демократичну платформу. Влітку 1990 року Демократична платформа була створена і в КПУ. На 18-му з'їзді КПУ Демократична платформа висунула свої вимоги: свободу діяльності різних платформ в КПУ, деполітизація Міністерства внутрішніх справ, КДБ, армії. Оскільки ці вимоги були відкинуті, члени Демократичної платформи вийшли з КПУ і на конференції 1-2 грудня 1990 року створили Партію демократичного відродження України. 8-10 вересня 1989 року за ініціативою Київської спілки письменників та Інституту літератури Академії наук УРСР було створено Народний рух України. Головою обрано письменника Івана Драча. Народний рух позиціонував себе не як політичну партію, а саме як рух, подібний народним фронтам у республіках Балтії і більш раннім народним фронтам.
Головне завдання, яке ставили перед цією організацією її засновники, не допустити згортання політики перебудови і реставрації тоталітарного режиму. Більшість членів руху були одночасно й членами названих вище політичних партій. 27 жовтня 1989 року був прийнятий закон про зміни і доповнення до Конституції УРСР, відповідно до якого передбачалися вибори до Верховної Ради України на альтернативній основі. У січні 1990 року у розпал перевиборної кампанії Рух та інші демократичні сили закликали відзначити День Соборності України. 21 січня 1990 року між Києвом і Львовом на відзначення річниці акту злуки УНР і ЗУНР у 1919 році був утворений живий ланцюг «Українська хвиля». На автомобільну трасу Київ, Житомир, Рівне, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ вийшло, за різними даними, від 450 тисяч до 5 мільйонів осіб. Цей захід засвідчив значну підтримку в суспільстві ідеї суверенітету України. 9 березня 1990 року відбулися вибори на альтернативній основі до Верховної Ради України і місцевих рад. У Верховній Раді було створено дві групи: за радянську суверенну Україну, це прокомуністична група 239, по числу народних депутатів, що в неї входили, і Народна Рада, опозиційна, туди входили 125 депутатів. Народну Раду очолив академік Ігор Юхновський. Опозиційні сили перемогли на місцевих виборах у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях. 7 грудня 1990 року був прийнятий закон УРСР про місцеві ради народних депутатів УРСР і місцеве самоуправління. У ньому визначалися принципи місцевого самоуправління, правовий статус місцевих рад народних депутатів, органів територіального суспільного самоуправління. Важливу роль відіграв закон про мови, прийнятий 28 жовтня 1989 року, в якому українська мова отримала статус державної. Громадські рухи під гаслами перебудови активізувалися й серед кримських татар. У квітні-травні 1989 року було створено громадсько-політичну організацію Кримськотатарського національного руху ОКНР. Її головою став Мустафа Джемілєв.
У червні 1991 року відкрився перший після 1917 року загальнонаціональний Курултай. 28 червня 1991 року Курултай опублікував Декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу і проголосив створення Меджлісу, вищого представницького органу кримськотатарського народу. Однак бажання кримськотатарського народу відновити автономію тоді до уваги прийняте не було. 12 лютого 1991 року Верховна Рада ухвалила закон, за яким у межах території Кримської області відновлювалась Кримська АРСР у складі УРСР. Тобто цим актом не була відновлена кримсько-татарська автономія, знищена у 1945 році, а створена територіальна автономія, і це рішення негативно вплинуло на перебіг подій у 2014 році. На завершення нагадаємо основні дати. Вересень 1989 року – створення Народного руху України. 21 січня 1990 року створено живий ланцюг «Українська хвиля» з нагоди Дня Соборності України. Березень 1990 року – перші вибори до Верховної Ради УРСР на альтернативній основі. 28 червня 1991 року Декларація про національний суверенітет кримсько-татарського народу. Отже, друга частина лекції на тему відновлення незалежності України завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!